Сьогодні ми приступаємо вже прибирати свіжину. Перша свіжина в нас буде з яловичини. Вже м'ясо в нас тут чекає на кухні. Зараз спробую, як крутить м'ясорубка. Побачимо, які для неї підходять кусочки, бо такими немалими понарізувала, щоб знати нам, чи більшими, чи меншими. Ножа я поміняла, бо того разу неправильно я поставила.
Ого.
М'ясорубку сполоснула. Отакими довгими, і довгі, і грубші, щоб знати, якими більш-менш. Частину м'яса відложу також ще на ковбасу. Треба отак наложити багато. Отакою м'ясорубкою можеш, Коля, і ти перекручувати. Бо як раніше нашою тою, що в нас була, то Коля як приступив, то вона майже і прогиналась, і піщала такої, від такої перегрузки. І здається, так і помалу його ж отак підкидав. Треба, щоб багато було підготовлено нарізаного. Зараз це перекрутимо, потім наріжемо багато все, що так заплануємо. Отакий вийшов фарш. Це на насадку на дрібнішу, бо там є ще більша. Ну, саме якраз. Фарш ми перекрутили, зараз порозкладаю по кульочках і закладу в морозильну камеру. М'ясорубка своєю роботою справилась на відмінно, навіть нас здивувала, так швидко все перекрутила нам. Замовляли ми її в магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Посилання залишу в описі під відео. Ну і, звичайно, справилась вона на професійному рівні, правда, Коля? Швидко так все перекрутила і так вже навіть і Колі довіряю, вже я тут нарізала, Коля й перекручував.
Вже навіть ти мені довіряєш.
Багато вийшло фаршу, а далі вже будемо дивитися по м'ясу, що на тушонку, що на ковбасу, а залишиться, то ще перекрутимо.